Якось вже узвичаїлося кожний огляд нової гри у жанрі «знайди-клацни пригоди» починати з квиління про вимирання цього колись славетного жанру. Осточортіло. Вже другий десяток років цей жанр вимирає, а ніяк не вимре. Мало того, він ще й розквітає по-новому. Чому доказ нещодавній вихід кікстартерного дива Broken Age від генія індустрії Тіма Шейфера. Попри фінансовий успіх проекту, автори не спромоглися вчасно підготувати всю гру, тож випустили лише частину – перший акт, а решта безкоштовно з'явиться трішки пізніше. Коли саме – невідомо. З одного боку, такий підхід дратує, адже заплачено за цілу гру, а нам дають лише половину. З іншого боку, нам дарують ні з чим не зрівняне відчуття очікування дива, як колись до інтернету, коли ми дивилися різні дитячі серіали, і остання серія закінчувалася словами «Далі буде». Особисто я радо переживаю такі миті знову. А очікувати справді хочеться, що досягається поєднанням багатьох вдалих елементів гри, де на першому місці стоїть сюжет. Знаменита схема Double Fine Productions, що коротко передається словами «миле химерне моторошне», знову спрацювала. Нас обережно занурюють у казку про знудженого юнака та бунтівну юнку. По якомусь часі дивують алюзіями до реальних маніпуляцій зі свідомістю мас, а опісля вражають притчевістю про дурисвітів і бовдурів. Я зумисне уникаю найменших подробиць про сюжет, адже кожна подробиця робить своє маленьке міні-вау, і геть не хочеться відбирати у вас задоволення від першовідкривання. Світ гри неймовірно мацюпусінький, однак вельми насичений і має аж два різні виміри. В одному ми на космічному човні, просякнутому материнською турботою до немовляти, що проявляється у в'язаних роботах, іграшкових кімнатах та балакучій ложці. А в іншому ми на химерній планеті, де люди багато років з усмішкою на обличчі приносять у жертву прекрасних дівчат морському чудовиську Мокчотрі. Виміри вдало переплетені між собою, що чудово відчувається, якщо протягом гри постійно перемикатися між двома головними персонажами. А це можна зробити будь-коли, що є невеличким нововведенням у жанрі і дозволяє відчути, що ти твориш сюжет по-своєму. Механіка Broken Age в більшості вірна витокам жанру, однак отримала кілька поліпшень. Зокрема, усі діалоги та ролики можна пропускати, усі локації мають якесь значення для проходження чи сюжету, а не просто аби було. Перехід між місцинами здійснюється швидко. Словом, ігролад настільки збалансований, що сучасному геймеру, розбещеному одноклітинними Call of Battlefieldами, не доведеться нудьгувати. І більшість часу займають діалоги, а не довгі і нудні переходи по екранах. Пам'ятаєте ту розтрикляту останню касету у Neverhood? До того ж, головоломки не вимагають відкривати двері баклажаном під крики поштових котів, коли синя лампочка у сусідньому будинку блимає три через два.
Логіка дій присутня. Підозрюю, що деякі естети під час проходження гри можуть втратити людську подобу і в екстатичному припадку почнуть облизувати монітори, трясучись від задоволення. І це станеться лише з поміркованими поціновувачами прекрасного. Особливо вразливі втрачатимуть свідомість від оживлених акварелепохідних пістрявчиків. Чи ви на пляжі рибальського містечка, чи на борту рятувального зорельота, чи у поселенні світловірів десь у хмарах. Усюди картинка залишається чистим дивом і робить невимовно приємний масаж зорових нервів. Зрозуміло, куди були витрачені мільйони доларів пожертв. Воно справді того було варте. Це важко описати кількома словами. Кожний кадр гідний потрапити на вашу стільницю як шпалера, або в рамки і на стіни в реабілітаційний центр онкохворих дітей. Цей арт м'який, добрий, приємний і світлоносний, навіть коли йдеться про похмурий ліс із балакучими деревами-людоненависниками. А ще музика. Ммм, укупі зі згаданим дивовижним різнобарв'ям оркестрове розмаїття розчиняє у душі всі клопоти, страхи і хвилювання, залишає тільки бринькання космічних струн, що зв'язують усе суще у всесвіті. Кожна грань маленького світу Broken Age має своє музичне наповнення, яке гармоніює з видимими рисами місцини і загострює правильне її сприйняття. І це не якісь простенькі електронні семпли, а справжня оркестрова музика і у великому обсязі. І взагалі, пане Шейфере, коли вже буде диск із саундтреком? Однак не можна не помітити загальну спрощеність усього. Зрозуміло, що в сучасному світі іграшці важко добитися успіху комплексними і непрозорими головоломками чи завданнями, вирішення яких потребувало б тривалого причинно-наслідкового зв'язку, як у Сайберія. Та все ж не вистачає невеличкого виклику розумовим здібностям гравця. Ще можна було б придертися до лінійності діалогів, вони ж бо ні на що не впливають, треба просто перебалакати усі можливі фрази, але це вже мене розбестила The Walking Dead від Telltale Games. Для цього жанру і не потрібні заплутані діалоги, а за змістом усі репліки чудові і викликають нестримні оплески на адресу сценаристу. Broken Age – це добра казка голосом люблячих батьків біля тьмяного світла торшера темної пори, коли за вікном вирує хурделиця. Безумовний доказ життєздатності жанру Point and Click Adventure та обов'язкове придбання для людей із розвинутим відчуттям прекрасного.